Харчування у підлітковому віці. Харчування відіграє важливу роль в правильному перебігу фізіологічних процесів в організмі підлітків. Від правильного харчування залежить нормальна робота органів і систем організму. Кожен підліток швидко росте, збільшуючи і зріст, і вагу, тому потрібно обов'язково вживати овочі, фрукти, кисломолочні продукти, м'ясо і масло. Інакше організму нічого буде будувати свої клітини і брати енергію для росту і розвитку. З їжею підліток має отримувати всі ті речовини, які входять до складу його органів і тканин. Це білки, жири, вуглеводи, мінерали, солі, вітаміни, вода. Їжа підлітка має бути не лише поживною, але й різноманітною. Харчування повинно бути 4 або 5-разовим з проміжками у 3-4 години. Дуже важливим для підлітка є сніданок. Слід споживати продукти як рослинного, так і тваринного походження. Якість і кількість їжі суттєво впливає і на фізичний, і на психічний стан підлітків. Їжа також впливає на емоційність, інтелектуальний розвиток і здатність до навчання. Існує таке правило: кількість енергії, що надходить в організм із їжею, повинна відповідати кількості енергії, витраченої організмом. Якщо отримуєш більше або менше того, що витратив, то організм відчуває труднощі і може захворіти. Наслідками можуть бути слабкий імунітет, ожиріння, порушення зростання, швидка стомлюваність, низька концентрація та погана пам'ять, крихкість кісток, проблеми зі шкірою та волоссям, порушення менструального циклу у дівчаток. Ну і наостанок можна додати, що для того, щоб харчування пішло вам на користь, потрібно не тільки вміти правильно складати раціон, а ще й безпечно поводити себе під час уживання їжі. Тож дотримуйтесь правил поведінки, коли їсте, не поспішайте, не набивайте рот та не розмовляйте під час їжі. Усім дякую за увагу. Інформацію підготувала Кутікова Амелія. Бережіть себе!